Чому я обрала східні танці як ключ до гарного та жіночного стрункого тіла? Привіт! Мене звати Лана Тіграна і я тренер міжнародної категорії, суддя міжнародного рівня в Асоціації виконавців східного танцю. Мій досвід полягає більш ніж сімнадцять років в цій діяльності, і я перша, хто створив курс на тему, як східні танці відновлюють жінку після пологів. А зараз я тобі розповім дійсно причини, чому східні танці допомагають кожній жінці без виключення. Існує міф, що східні танці танцювали в гаремах для султанів. Це дійсно було так, але для чого ніхто не розібрався. По-перше, в великих османських імперіях та в східних країнах жінка повинна була народжувати чим більше, тим краще. Але відновлення жінки дуже довге, тому за рахунок того, що жінка танцювала животом, стегнами та пропрацьовувала своє тіло, відбувалося швидше оновлення. Чому? По-перше, починали підтягуватися м'язи нижньої частини тазового дна. По-друге, сходилися краще повністю всі моменти, пов'язані з жіночими органами. Тобто прибирався діастаз, покращився кровообіг, масажувалися внутрішні м'язи живота і пропрацьовувалися дуже гарно внутрішні органи. Далі жінка відчувала себе більш легкою, виходили дуже швидко токсини, відновлювалася повністю кров, клітини в організмі. Тому для швидкого відновлення жінки рухали саме тим, тими частинами, які допомагали їй швидше відновлюватися, приходити в форму і народжувати таким чином більше султанів для османських сімей. Цікавий факт, те, що, в принципі, ніхто навіть цього не розуміє, коли ми асоціюємо східні танці, ми говоримо про те, що це просто трясочка. Але що дає жінці ця тряска? Давай з тобою про це поговоримо. По-перше, ми розганяємо лімфатичну систему, за рахунок чого ви економите на масажах, а ваш організм каже вам дякую, тому що ми позбавляємося повністю застою лімфи як наслідок набряків, целюліту і, і тяжесті в нижній частині або в ногах, підтягуємо стегна, підтягуємо шкіру, запускаємо повне відновлення організму, починаємо дихати правильно, що насичує кисень кожну клітину. Тому, роблячи реально дуже легкі вправи, ти і розслабляєш, і напрягаєш організм, а організм твій таким чином відновлюється і сформує правильну жіночу фігуру. Тому тряска, вона дає дуже багато користі, а реально вкласти в неї свої зусилля, вони просто мінімальні може кожна жінка, незалежно від віку і незалежно від фізичних особливостей.
Кожна жінка мріє зробити струнку талію, але не кожна знає, що просто роблячи банальні вправи на косі м'язи живота, не забиваючи прес в тренажерних залах, а пропрацьовуючи з внутрішньої частини своє тіло, ми виточуємо цю талію і робимо її як митець із глини, роблячи просто елементарні маятники в різні сторони. А ще не кожна жінка знає, що роблячи дуже прості вправи, пов'язані з верхньою частиною грудної клітини, ми підтягуємо грудь, робимо дуже гарну поставу, вирівнюємо повністю спину та робимо профілактику холки. Тому якщо ти будеш робити ті вправи, які я тобі рекомендую, в тебе спинка вирівняється, животик підтягнеться, а про вікову холку взагалі можеш забути, тому що в тебе її ніколи не буде. Для кожної жінки дуже важливо відтягнути питання клімаксу. І клімакс наступає ранній тоді, коли є питання особливо до кровообігу. Тому ми з тобою, пропрацьовуючи нижню частину живота, запускаємо кровообіг, кров циркулює, немає застою крові в нижній частині жіночих органів. І таким чином ми не тільки даємо можливість нашому організму бути здоровим, а ще відтягуємо і даємо можливість жінці бути максимально продуктивною багато-багато років. І наостанок я хочу тобі сказати, що східні танці, вони реально випрацьовують жіночу енергію, випрацьовують гормон окситоцин, який робить жінку максимально щасливою. Якщо ти в стресі, якщо ти не впевнена в собі, якщо ти хочеш пропрацювати свою нервову систему, я тобі дуже рекомендую включити східну музику. І це вже наочно доказаний факт, що східна музика дуже класно впливає на нервову систему, розслабляє жінку та робить з неї максимально жіночну і красиву, щасливу людину.